Мешканці Ель-Камишли, що на північному сході Сирії, копають дедалі глибші колодязі, щоб добути воду на тлі найбільшої посухи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Міністерство сільського господарства Сирії повідомляє, що запаси води знизилися на понад шістдесят відсотків, а в деяких районах підземні води виснажилися на сімдесят відсотків.
بير كولاي
Цей місцевий житель каже, що в його районі через нестачу води лише за тиждень викопали три колодязі.
بري بير مثلا بیست متر بیست متر av ê sal tê جفاف
Раніше ми, щоб дістатися води, копали на двадцять метрів, але цього року через посуху і брак дощів ми копали на сімдесят метрів.
هات هفتة متري ما كولايا.
Оператор бурової машини каже, що попит на колодязі різко зріс.
Îsal nisba bîra gelek çêbûwa.
Цього року попит на колодязі величезний.
Weke dibêje sibaya ew xezanê avê berê Henefî şixulîn av ji mala re dihat.
Раніше влада постачала воду до будинків, та нині води набагато менше.
Голова муніципалітету Ель-Камишли повідомила, що рівень підземних вод у деяких районах упав на чотири і дві десятих метра.
Xeberekî xemgînî bes ne baş rewşa ava bin erd ebeden ne baş e.
Ситуація з підземними водами в Ель-Камишли вкрай важка. Наші аналізи, проведені з гуманітарними організаціями, свідчать про падіння рівня води в деяких районах до чотирьох метрів.
Li gorî analîzê ku derxistin em em û rêxistinek mirovahî bi hev re ser bîrê avê bajarê Qamişlo yê Cezîrê ez mînak bajarê Qamişlo bêjim li hinek ciya salekê de çar mîtro av daketibû.
Це дуже небезпечно, адже зазвичай зниження становить лише кілька сантиметрів. Такий спад указує на справжню водну кризу.
Муніципалітет Ель-Камишли розпочав проєкт розширення водозабору та буріння нових колодязів, проте нерегульоване буріння прискорює виснаження ресурсів. Посуха загрожує сімдесяти п'яти відсоткам урожаю пшениці, що ставить під загрозу продовольчу безпеку мільйонів сирійців.